І всім привіт, друзі! Мене звати Андрій, і ви на каналі Ukraine. І сьогодні я хочу зробити огляд села у Майнкрафт. Тому погнали! Ось це мій будинок. Заходимо. Ось тут в нас є книжні полички. Ось тут сундук і одне ліжко. Далі неподалік від мого будинку розташована огорода для тварин. Ось тут у нас є панди, і їх підкормлюють селяни. Далі в нас є тут огороди, які засаджують селяни. Далі в нас ідуть ось такі невеличкі будинки, в яких проживають селяни. Ось. Ну а відео вже, друзі, підійшло до кінця. Не забудьте підставити масово вподобайк, підписатися на мій канал та нажати на колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео.